Це така достатньо спонтанна серія, де коли е, немає ідей, немає що сказати, але інститут автоматики дуже класне місце, тому що тут е, багато речей просто валяються, багато чого викидають, і ти можеш е, щось знайти і відштовхуватись від того, придумати якусь ідею. Я достатньо часто так роблю. І це одна з останніх таких невеличких серій, це про такий відлік. Це цифри з актового залу. Цими цифрами були вказані якісь роки на такі штуці, як несуть два людей. І зверху така, типу, дошка, і на ній типу, ці цифри. І це наче такий відлік, відлік цього, цього простору, тому що тут відносяться до культури, до історії цієї будівлі, відносяться як до сміття більше. Вони не бачають в цьому чогось важливого, вони просто викидають це. І цей аспект завжди дуже мене бісив в них. На, на смітник дуже часто викидають стенди з фотографіями старих, старих робітників інституту автоматики, фігурки, які зроблені. Ось, наприклад, ось ця... А, стоп. Ось тако. Це якась стара робота, намальована, ну, дуже давно, скажу все, тому що це... Е, на ньому, на, на ньому написано «Производственний комбінат художественного, художественного фонду С С С Р, е, холст ґрунтований на картоні». І це теж я на смітнику знайшов і використав її в цій роботі. Це теж метал, який знайшов, це теж типу, ці цифри. Такий... Не, не потрібна, не, пот, не потрібен цей хлам в їх головах, який не можна чи продати, чи якось використати, щоб дирку в вікні забити, чи щось таке. І це просто гниє і зникає, наче воно не було частиною чогось колись. І я намагаюся ці всі предмети якось дати їм, як би це не романтично звучало, друге життя. І Щоб вони залишились і продовжували нести якусь користь навіть у вигляді такого ось достатньо маргінального мистецтва зі сміття. Ось такий от відлік до того моменту, коли абсолютно всі артефакти опиняться на смітнику. І це буде просто будівля е, стерильна, в жахливому стані, без признаків е, того, що тут було раніше.